Відмінити контраверсійний мовний закон, забезпечити соціальний захист селянам-одноосібникам, а родинним фермам доступ до державних програм підтримки сільгоспвиробників, повернути жінкам право виходу на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Усе це прописано в проектах законів народного депутата Степана Івахіва і є відгуком на запити виборців, а тому схвально сприймається в будь-якій аудиторії. Інший бік роботи депутата-мажоритарника – вирішення конкретних проблем виборців на місцях. Для прикладу, жителі селища Заболоття просять у Степана Івахіва допомогти в тому, щоб зберегти діючий статус місцевої лікарні. На сьогодні тут двадцять п'ять ліжок цілодобового стаціонару і ще двадцять денного.
Ми ставимо собі завдання Заболотську лікарню, круглодобовий стаціонар залишити. Забезпечення технікою — окреме питання. Да?
Лише за минулий рік у Заболотті за підтримки Степана Івахіва зроблено добрих справ на суму чотириста двадцять три з половиною тисячі гривень. Серед пріоритетів на майбутнє, над якими спільно працюватимуть громада і депутат, каналізування селища та його газифікація.
Зроблений проект на газифікацію селища, не тільки селища, а цього куща, Тура, Гуту, Заліси і Заболоття. Значить, це цілий кущ. І друга сторона, що тридцять років побудовані будинки, де немає каналізації. Все тече, як той казав, десь у те. То ми просили Степана Петровича включити такі, значить, питання глобальні, тому що самі бюджетом, не районним, навіть не обласним, не можемо потягнути. Ну, питання енергозбереження, заміна котлів, заміна вікон, дверей в школі, в садочку. Ну, бачите, як каже, є над чим працювати, і Богу дякувати, що є такий народний депутат.
Також у Заболотті Степан Івахів передав для потреб місцевої лікарні стоматологічне крісло та холодильник для зберігання ліків. Низку медичного устаткування отримала і Ратнівська районна лікарня.
В першу чергу це обладнання для лабораторії, дороговартісне обладнання, яке, в принципі, поміняє стиль роботи лабораторії абсолютно. Результати можуть йти, результати аналізу на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тобто це оперативність надання допомоги пацієнту. А це чудове обладнання. Ну і, безперечно, стоматоустановки по мережі, які пішли, електрокардіографи в тому числі. Це в цілому це є немала сума. Плюс до того апарат для склерозування вен. В принципі, сорок-п'ятдесят відсотків людей після сорока-п'ятдесяти років мають проблеми з венами, безперечно, і судинками. І саме цей апарат якраз буде допомагати надавати допомогу, вирішувати, допомагати цим пацієнтам.
Загалом же за сприяння народного депутата медичні заклади на території двадцять першого виборчого округу отримають устаткування на два мільйони чотириста тисяч гривень. В селі Тур селян найбільше турбує проблема автобусного сполучення. А в Забродах люди цікавилися, чому так різняться ціни на продукти харчування в магазинах і в заготівельників. Степан Івахів запевнив виборців, для соціально-економічного розвитку районів округу як депутат залучатиме кошти державного та обласного бюджетів. Далі діятимуть і програми, які фінансуються за кошти благодійного фонду «Патріоти Волині».
За цей час в установи сільської ради на двісті двадцять тисяч поставлено різних матеріалів, вікна, двері, І устаткування, комп'ютерна техніка, стільці, музична апаратура, ото всього на двісті двадцять тисяч завдяки фонду «Патріот Волині». Це, звичайно, враховуючи те, що сільський бюджет всього в рік, що поступає власних надходжень, сто тридцять тисяч.
Кредо народного депутата – обіцяти лише те, що можна зробити, і обов'язково виконувати обіцяне, чи не найбільше імпонує виборцям.
Він все дає для району. От, і больниці окна міняли, і тут скрізь, і в школі. О, все хорошо, враження хороше, він хороший чоловік. Ми за його голосували.
Степан Івахів переконаний, якщо народний депутат знає реальні проблеми людей, тоді він писатиме закони зрозумілі, а відтак і прийнятні в суспільстві.